В Маріямполі зібралися творчі колективи з цілої нашої області, щоб в своїх піснях, духовних піснях прославляти Господа Бога, дякувати за Боже милосердя і просити справедливого миру для України. Цей рік в нашій області визнаний роком Андрея Шептицького та Володимира Романюка.
І вони нас вчать сьогодні, що потрібно боротися, не потрібно здаватися, не потрібно опускати рук, а єдино взявши за руки, ми обов'язково здобудемо перемогу.
Сьогодні ми всі або в З С У, або для З С У.
До рідного дому хай дороги ведуть, бо ж тут найрідніші нам люди живуть. За вас я молюся і вдень, і вночі.
Ми згадуємо видатних українських діячів, церковних діячів, які хотіли, щоб Україна була вільна, незалежна, демократична держава.
Калина, світить ясне сонечко з небес, тут зібрався рід наш увесь.